Друзі, вітаю вас на каналі Файна Рибалка. Сьогодні в нас буде тест на спінінг від компанії Major Craft, а саме First Cast 862L з тестом від 7 до 23 грам. Буду використовувати я його з різними типами вантажів, а також з різними типами приманок. Подивимось, як він закидає і взагалі, що очікувати від бюджетного японського спінінга приблизно за 3000 гривень станом на зараз. Ну і, звичайно, не забувайте прийняти участь у конкурсі, напишіть свій коментар, поставте лайк, підпишіться на канал. І у наступному відео ми визначимо переможця рандомним чином на сайті. Хтось з коментаторів отримує подарунки від компанії Файна Рибалка. А поки що запрошую вас до перегляду і до тесту цього спінінга. Ну і, власне, підготував я трішки приманок. От у нас є, наприклад, такий свінгбейтс від компанії Keitech, 7 грам джиголівка. Також будуть і об'ємні приманки, якісь от 7 грам і, наприклад, такий шейкер від Lunker City, Вестін, також 7 грам. Ну і, звичайно, потім ще протестую його вже там на якихось більших вагах. Це там у нас є 12 грам, також там 20 грам у мене є і так далі. Ну, загалом має бути цікаво. Подивимось, що цей спінінг взагалі зможе і що він нам запропонує за ці гроші. Також взяв я шнурочок, намотав. Шнурочок у мене тут йде також Major Craft 0,6 діаметру. Взяв спеціально його, щоб попробувати якраз його на тесті по шнуру. Тест по шнуру у нас йде від 0,6 до 1,2. Тобто це нижній тест. Чим більший буде тест шнура, тобто, наприклад, це буде одиничка, чи буде 1,2, наприклад, там, тим менше, слабше він буде кидати, і дальність його, звичайно, зменшить. Також хочу сказати, от по спінінгу, в принципі, він виконаний прикольно, ззаді в нас йде така Єва, спереді також Єва. Котушкотримач я не в захваті від нього, скажу так, як є. Кільця в нас доволі великі, тому я думаю, це, в принципі, більше зроблено для того, що спінінг бюджетний, відповідно, людина буде використовувати його з якимись товстими шнурами. І, напевно, що для цього саме зробили такі великі кільця, тому що вони насправді досить великі. Давайте розпочнемо зараз з такої приманки, як Swing Baits. Ось вона в мене є на джиголівці. Її прикріпимо зараз і спробуємо зробити кілька закидів. Подивимося ще оцих, власне, 7 грам буде зараз відчуватися чи не буде відчуватися на цьому бланку. Зараз зробимо перший закид.
До речі, на диво, він дуже класно кинув. Він дуже класно кинув, 7 грам джиголівка. Ну, звичайно, його ріст це дозволяє, це 862 у нас. Тобто там 2,50 з копійками, чи там 2,60 навіть. Кінчик у нас відіграє і показує, в принципі, тих самих грам на джиг-вантажі. Це є непогано. Мова, щоб било в руку, там, ну, такого, я думаю, не буде. Тому що, в принципі, це трішки не той клас спінінгу, і версія, в принципі, у нас є бюджетною. Проте закид класний. Тобто, якщо вам потрібно десь з берега кинути 7 грам, при цьому ви не хочете витрачати багато грошей на якісь дорогі спінінги, рекомендую звернути на цей спінінг увагу. Це от 7 грам мені, в принципі, вже сподобалось, як кидає. Непогано. Давайте спробуємо зараз 7 грам, але вже більш об'ємну приманку таку. От у нас є Lunker City Shaker 4,5 дюйма і 7 грам вольфрам. Зараз спробуємо його закинути. Також летить доволі непогано, в принципі, долітає до середини става. До речі, досить цікавий бланк, оскільки от по ньому, в принципі, видно, як приманка опускається на дно. Та, по кінчику все видно. Хоча я очікував, що буде просто набагато гірше, але тут все видно, навіть частково я відчуваю, як сама приманка опускається на дно. Дно тут у нас є намулисте, тому очікувати, що буде там якась дзвінкість, не варто. Плюс приманка об'ємна, вона в воді також буде парусити, і відповідно при цьому чуйність спінінга буде зменшуватися. Але з 0,6 шнурочком, до речі, шнур доволі бюджетний, і от я його так попробував, покидав, доволі він непоганий, як на мою думку. Звичайно, важко порівнювати цей спінінг з якимись дорогими спінінгами, оскільки ви повинні розуміти, що чомусь цей дорогий спінінг, він все-таки дорогий, він коштує більше грошей. От. А оцей спінінг зробили японці спеціально для... можна було використовувати його в бюджетному класі. Так, сланкер побачили, як у нас відпрацьовує. Зараз попробую ще також от такого Вестіна. Він ще в нас більший. Це вже монтаж, де в нас вкрутка. Попробуємо його також по закиду. Давайте зараз зробимо.
Також летить гарно. Летить гарно він. Кидає гарно. Ну, чесно, я очікував гіршого. Я думав, що зараз це буде щось типу просто така колиста дриняка, яка нічого не відчуває, нічого не цей, але я чесно вражений. Кидає, кидає, гарно кидає. Трішки мені не подобаються оці кільця, ну, про це я скажу ще у окремому відео, але знову ж таки розраховано ж на те, що ви будете використовувати, напевно, якусь і бюджетну катушку, і будете використовувати якийсь бюджетний шнур, товстий, напевне, і використовувати будете цей спінінг там на якихось риболовлях, де вам там потрібно кидати якісь важкі приманки, щучку, от щось в тому дусі. Тому можна звернути на нього увагу. Так, взяв я зараз грузик 12 грам, свірл такий твістер, теж на джиголівці, і спробуємо зараз теж закинути, зробити якийсь хороший закид. О, теж кидає гарно. Ну, чесно, здивований. Ух ти! Ух ти, щось навіть клюнуло. Щось клюнуло. Дивіться, до речі, як паличка відіграє. Гнеться вона отак від середини, навіть не від середини, мені здається, вона гнеться там десь від першого кільця. Щось невеличке клюнуло, але є. О! Щучка! Дивіться. Офіційно можу сказати, що цю палку можна назвати щучою. Маленька щучка клюнула, причому навіть я зробив такий дальній закид і на дальньому закиді навіть відчув, як клює. Ось такий свірл 12 грам на секундочку. Щучку ми, звичайно, відпускаємо. Ось така вона в нас прикольна щучка. Навіть не очікував я, що під час тесту щось можна буде тут зловити. Давай, топай у воду. І зараз продовжимо далі. Свірл працює, відстукує. Я зараз роблю ще один закид для того, щоб все-таки попробувати, як там чути шнур, чи не чути, як воно гудить, чи не гудить. І поміняю зараз приманку. Так, знову дальній закид. Тут може вона якраз там десь далі і стоїть трошки.
Закинув. Чути, як приманка падає на дно, але самого тюка не чути. Тобто, так, щоб відчути, що от по бланку, що воно вдарилось, ні, такого немає, але я використовую хардмону. Хардмоно чогось має таку особливість, що під час того, як приманка падає на дно, чути, як по бланку, як гудить. І на цьому спінінгу це також чути. Тому, як я вже й казав, що в мене очікування були про цей спінінг, скажімо так, слабші якісь. Так, я думав, що можна очікувати за, ну, в палки за 3000 гривнів, але ну, я здивований. І однозначно скажу так, що якщо в нас бюджет там 3000 фактично, і нам потрібна якась паличка, яка буде працювати по щуці з більшими приманками, однозначно є сенс подивитися в сторону цього First Cast, оскільки, ну, от кінчик відпрацьовує, вона гнеться класно, тобто відпрацьовувати рибу вона буде добре. По вагах можна кидати до 23 грам. Зараз я ще спробую покидати якісь приманки менш об'ємні, але з більшими вагами. І побачимо, що з цього вийде. Так, давайте зараз змінимо приманку. Повертаємось до того, що в нас є. Є в нас такий фет 4 дюйма, грузик 10 грам. Подивимось, як він буде закидувати. От він вже доволі таки об'ємний. Теж джиголівка. Чому джиголівки використовую в основному? Так, летить, в принципі, на ту саму дистанцію. Чому використовую в основному джиголівки? Поясню. Джиголівка, вона буде летіти гірше. Тобто, на мою думку, краще протестувати спінінг на таких умовах, скажімо так, гірших. Тобто там джиголівка, об'ємні приманки. І для того, щоб можна було щось вже так з певністю сказати, що, наприклад, на джигрігу це буде краще. Тому що, ну, неможливо протестувати абсолютно всі приманки, неможливо протестувати абсолютно всі груза з різними приманками, тому що їх буде, ну, нескінченна кількість. Але можливо зробити тест з спінінгом, скажімо так, при якихось таких гірших умовах. Тобто там джиголовка, об'ємні приманки, вітер, наприклад, як сьогодні, який досить сильно мішає робити огляд і щось записувати, говорити. Тому якщо вітер буде у відео, будь ласка, вибачайте.
Також кінчик працює. Стрій, до речі, я навіть не читав, який тут стрій, але по моїх враженнях це якийсь от moderate fast, можливо. Напевно, що moderate. Воно гнеться десь від четвертого кільця, мабуть, я думаю, десь так. Так, 10 грам, фатик також чути. Зараз подивимось, що ще є з приманок. Мандули. Ну, от, любу, в принципі, можна брати. У нас тут більше зараз тест йде по самих його характеристиках закиду, виважування і так далі. Ще також от кажу, шнур. Я думав, що буде гірше, але загалом непогано. Катушка, до речі, Shimano Exsence C3000M. Ну що, 14 грам, мандула. І зараз спробуємо закид. Одно, власне, що я і казав, вимотало дуже багато шнура. І закид у нас десь, якщо брати водойму, з цього берега до наступного, її там розділити на 5 частин, то це десь 4 п'ятих, напевно, що закид іде. Знову ж таки, буду вдома, я обов'язково вдома візьму і поміряю на Google Maps, як це, яка дистанція закиду. Але доволі вона достойна. Прикольно, класний спінінг. Ну, от на мандулку чогось хочеться, щоб вона була, якийсь кінчик був такий більш гнучкіший. Тобто от ми зробили підрив, і він якось краще, ну, швидше вертався. Але знову ж таки, неможливо це зробити, якщо це там стрій не екстра фастми. Тобто хочеться, щоб спінінг був і жорстким, і кінчик відпрацьовував, а тут відпрацьовує вже більше спінінг йде від там середини, напевно, що. Ну, не від середини, від 1/4 спінінга, мабуть, так. Тобто це такий moderate стрій. Можливо, якщо б тут були б трішки менші кільця, трішки меншого діаметру, воно було б краще. Але тоді, мабуть, впливала би дуже дистанція закиду. Тому що в основному цей спінінг, я думаю, будуть використовувати з товстими шнурами. Так, з цим вирішили. Зараз беремо більший груз. Давайте навіть спробуємо інакше. У нас є тут такий ратлін.
Візьмемо його зараз спробуємо і подивимося по вібрації, як буде передавати. Ратлін важить у нас 18 грам. Це є копія на Тригона від Джекала. Так, тривога. Ну, окей, зараз продовжимо далі. Така в нас копія від Джекала 18 грам. Пробуємо. Та ти що? Летить так само, як і мандула. Тобто досить, досить далеко. Зараз я от пробую його запускати, тобто такими легкими підривами догори його запускається. І він має вібрувати. Порівнюючи з палками, які в нас йдуть дорожчі, звичайно, буде він гірше вібрувати, тобто гірше буде відчувати, але все одно чути. Чути, як ми запускаємо цей віб. Ну, десь якась там трава, напевне, попалася, і зараз його не дуже чути. От, відійшла і от знову чути. Видно навіть по кінчику, як він труситься. Ну, прогинається вона доволі сильно, і я б сказав, що це така паличка на щуку. До речі, у нас по Івачеву, якщо б хтось кидав там якісь воблера або якісь приманки більші, можна було б теж її використовувати. Давайте спробуємо ту саму мандулу і грузик візьмемо якийсь там грам 20, мабуть, буде саме то. 20 грам плюс мандула. І, напевно, це буде верх. Більше я його не буду там перевантажувати, тому що спінінг не мій. Взяв на тест попробувати, тому що хочеться показати не тільки якісь дорогі спінінги, але і середній, щоб ви могли, щоб, в принципі, всі могли собі його дозволити. Так, 20 грам, мандула, чебурашка. Пробуємо. Ну, так він трошки прогинається, але за рахунок того, що це така палка, я думаю, через то він і прогинається. Так, спробуємо робити закид.
Ну, не бачу я різниці сильної там між тими самими 14 грамами і з мандулою, і 20. Дистанція вже не міняється, тобто воно вже летить, в принципі, на ту саму відстань, що і летіло 14 грам. Тому по дальності, мабуть, це все, я думаю. До речі, класно, що повезло ще сьогодні щось зловити. Я не очікував. Зараз я планую ще трошки пройтися по берегу, половити, щоб дати якусь більш чіткішу відповідь по цьому спінінгу. Але загалом мені подобається. Єдине, що от він, в принципі, 20 грам, навіть не знаю. Ну, по кінчику дуже добре видно. І він такий на тих 20 грамах доволі м'який. Не знаю, чи видно вам, чи не видно. Зараз попробую десь на фоні так неба. От зараз просто підкручу, бачите, наскільки прогинається вершинка. Доволі сильно. Тобто 20 грам це трохи, я б сказав, навіть можливо забагато. Тому що це дуже, ну, дуже вона прогинається. Але знову ж таки, тут ви будете більше дивитися на кінчик вудилища, а не на його якісь там характеристики по дзвінкості і так далі, які в принципі теж є, але власне вони є на ту вартість грошей, яку ви заплатили за цей спінінг. Однозначно вартий уваги для того, щоб його розглядати як бюджетний спінінг для якихось водойм, де ви там не зможете використовувати якісь там дорожчі, або бюджет не дозволяє використати якийсь дорожчий. Варто звернути увагу, тому що кидає він непогано, 86-й він у нас. Мені загалом сподобалося. Єдине, що не сподобалось декілька моментів, це моменти з ручкою. Ну, я надіявся, що вона буде трішки якась цікавіша. Тут вона, ну, виконана дуже просто. Можливо, для когось це не буде якоюсь перешкодою, можливо, комусь буде. Але сказати про це я зобов'язаний. Сам бланк гарно зроблений, кільця все гарно тут покриті, якихось нюансів немає. Кільця, до речі, Fuji. На хвилиночку, я ще потім, коли буду огляд знімати вдома, я обов'язково покажу. Шнурок теж прикольний. Ну, тобто, бюджетна серія, і на свої гроші вона однозначно їх вартує. Тобто за 3000 гривнів, я думаю, є сенс обов'язково його розглядати собі в якості спінінга для ловлі щуки. Тому, друзі, я вам дякую за увагу. Зараз визначимо переможця, хто, власне, переміг у минулому відео.
Ну і обов'язково не забувайте ставити вподобайки, лайки і коментувати відео, і в наступному відео зможете отримати якийсь приємний подаруночок. Наразі це все, друзі. З вами був Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, приймайте участь у конкурсі. І сьогодні був тест на такий спінінг від компанії Major Craft, а саме First Cast 862L в тесті від 7 до 23 грам. До зустрічі!
Зараз визначимо переможця з минулого відео. Для цього копіюємо посилання на відео. Переходимо на сайт, який дозволяє автоматичним чином визначити переможця. Вставляємо посилання, продовжити, продовжити. 65 коментарів у нас. Визначити переможця. Matrix. Дуже дякую за цікаве відео. Дякую за якісний контент. Дякую тобі. Напиши мені в приватні повідомлення в інстаграмі, і я відправлю тобі подарунки від каналу Файна Рибалка.